Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо дуже чудове, смачне пісочне печиво. Розбиваємо в суху чисту ємність одне яйце. Додаємо дві столові ложки цукру, дрібку солі та пів чайної ложки ванільного цукру та кілька хвилин збиваємо вінчиком. Далі додаємо сімдесят грам рослинної олії або розтопленого вершкового масла та ще раз збиваємо. Тепер додаємо дві столові ложки кокосової стружки, п'ять грам розпушувача та просіюємо приблизно двісті грам борошна. Я взяла суміш п'ятдесят грам цільнозернового та сто п'ятдесят звичайного. В кінці тісто вимішуємо руками. В кінці додаємо сорок грам родзинок та ще раз добре вимішуємо. Готове тісто викладаємо на стіл та ділимо на невеликі шматочки. З кожного шматочку робимо печиво. Готове печиво зверху покриваємо кунжутом та викладаємо на пергамент. Ставимо випікати печиво при температурі сто сімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин. Ось таке чудове печиво вийшло. Дуже ароматне і смачне. Спробуйте його приготувати. Готується воно дуже легко, швидко та просто. Любі мої, я всім вам бажаю міцного здоров'я, любові, радості, миру, добра. Дякую за увагу. До нових зустрічей і бувайте!